Багато різних інших програм від держави. Це дуже успішний проєкт «Є відновлення», де, де компенсуються кошти на ремонти, а також вже і на повністю зруйноване житло, на, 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 на купівлю нового житла. Це програма «Прихисток», яка, яка, яка теж дає невеличкі кошти власникам домогосподарств, які пускають ВПО, переселенців, пускають до себе додому, додому проживати, але це теж чотириста п'ятдесят гривень, це, це просто, ну, всі розуміють, що це дуже-дуже мало. Є в ем те пе розмі-, розмі-, місця тимчасового проживання розміщують, теж держава, комунальні, місцева, місцева влада допомагає розміщувати. Є, є так, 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 так зване соціальне житло по старому законодавству, є постанова чотириста дев'яносто п'ять, є компенсації, кредит, компенсації відсоткових ставок, пільгові, пільгові відсотки для, для ВПО, які беруть кредити за, на гарних умовах. Але загалом ми охопили оціми всіми програмами, крім допомоги на проживання дві-три тисячі, ну це, це до трьохсот тисяч людей. До трьохсот тисяч людей. Тобто це навіть, ну, ми можемо казати, що це, ну, менш ніж, менш ніж там десять відсотків, навіть менше. Тому, звісно, вся діяльність і нашої комісії, ключова наша проблема, наш фокус діяльності – це житлова проблема. Ми провели е, окремий форум по житлу із залученням усіх, усіх стейкхолдерів. Ми, е, ми зініціювали от по цій грошовій допомозі, яку платять, платить держава ВПО, дві-три тисячі гривень. Ми зініціювали співпрацю з міжнародними партнерами для того, щоб провели окрему конференцію, для того, щоб ми дійсно синхронізували, верифікували отримувачі цієї допомоги, щоб держава надавала дані всім міжнародним партнерам, які теж надають грошову допомогу, в тому числі і на, і на житло. Відповідно, міжнародні партнери надавали цю, цю інформацію державі, і ми дійсно знайшли ті рішення і уникали дублювання, і просто цю допомогу, яка, ви ж знаєте, що у нас вся допомога, бюджет, всі, всі наші виплати, це все кошти міжнародних партнерів. У нас величезніший дефіцит бюджетний, сорок мільярдів гривень, кож-, мільярдів доларів кожен рік держава має знайти для того, щоб оплатити всі, всі виплати, пенсії, зарплату вчителям, лікарям. Тому в умовах того, що війна в нас затягується і ця допомога міжнародна збільшується, ми, ми звісно, фокусуємо на, на нашу увагу на те, щоб вона не зменшувалася. Але в умовах зменшення цієї допомоги ми маємо просто всю цю допомогу надавати, ну, найбільш, найбільш вразливим категоріям, тим, хто її отримує цю допомогу. І тому оця ідея з, з компенсацією субсидій на оренду, вона, вона дуже, дуже гарна, але за умови, якщо ми не кажемо, що це ми знову за рахунок коштів, які передбачені на грошову допомогу ВПО дві-три тисячі гривень. Це ключова історія, коли парламент це, і наша комісія це підтримає. Тобто, але е, Якраз ці кошти зараз не, не забираються з цих програм, тому цю, цю ініціативу усіляко, усіляко ми будемо підтримати, і якомога швидко цей експеримент має бути впроваджений, і е, далі він має бути дійсно екстраполюваний і розширений, тому що ну, експеримент, якщо ми говоримо там про п'ятдесят тисяч е, домогосподарств, які можуть отримати, ну це теж, це теж дуже мало. І нам треба шукати ці рішення е, для того, щоб людям е, запропонувати дійсно довгострокові рішення. Тут багато, багато було про це сказано. Ну і дуже, дуже важливо, що ця ідея, вона, вона нам допоможе, звісно, вивести, почати вивід з тіні ринку нерухомості, ринку, ринку оренди, нерухомості, тому що ми дуже багато шукаємо шляхи, як це, як це зробити, але ну, я думаю, що, пані Дарина, без змін до, до, до податкового кодексу навряд чи ми зможемо це вирішити, тому що це ж субсидія, це що буде надавати орендодавцю субсидія, але ж все одно ВПО і люди, які будуть орендувати це житло, вони ж будуть платити, і ці кошти вони все одно підлягатимуть оподаткуванню, тому що ну, і, і все одно тому орендодавець все одно буде, буде зобов'язаний в цих умовах, ну поки це буде рішення тільки Кабміна, він все одно має бути змушений бути платити податок, і в нього будуть виникати податкові зобов'язання, але я думаю, що ми маємо якби в цих умовах звільнити його від цього податку і відповідні зміни також законодавчі запропонувати. В цілому, в цілому ця ініціатива, звісно, дуже, дуже важлива, і я вважаю, що ну, вона трошки навіть... Ми втратили час щодо того, щоб її запровадити, і я думаю, що ми маємо цю ініціативу впроваджувати і робити кроки, щоб давати і довгострокові.